Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що Янукович пропонував мир Зеленському за спиною Путіна, надавши президенту папку із певними вимогами, які підійшли усім сторонам. За наказом Патрушева він, звісно, це зробив, втім отримав відмову від Банкової чергову. Російський керівник, у цьому випадку двійник, який контролює Патрушевим, Владимир Путін, возить із собою на зустрічі в інші країни світу з понад 50 людей. Під час нещодавньої поїздки у Білорусь партизани помітили президента втікача Віктора Януковича. Політолог і соціолог з Німеччини Ігор Ейдман сказав 24 каналу, що у давнину крутість та влада царя визначалася розміром супроводжувальної делегації, оскільки Путін з цієї старечої карти, тому досі рівняється на стародавні часи. За словами Ейдмана, Владимир Путін їздить у Білорусь як додому, адже перетворив Олександра Лукашенка на свого васала, тому той приймає його як хазяїна. Разом із собою глава Кремля привіз делегацію з прислужників, серед яких Віктор Янукович. Президента втікача востаннє бачили у березні 2022 року. До того ж, так само в Білорусі. До візиту у Мінську Путін встиг наговорити багато маячні, зокрема назвав Володимира Зеленського нелегітимним президентом. Мабуть, диктатор вважає Януковича легітимним президентом, тому всюди возить його із собою. Путін казав же, що не проти переговорів з Україною, але вести їх потрібно з легітимними правителями. Зеленського таким не вважає, то, напевне, вів перемовини з Януковичем, вимагав від нього капітуляції України, оскільки інакший результат його не влаштовує. Жартома сказав політолог. Мабуть, Янукович підпише Путіну капітуляцію, той покладе її під подушку і буде солодко спати. Нарешті в його болючих снах, фантазіях ціль реалізована. Підписав капітуляцію у шизокартині Путіна легітимний президент України Віктор Янукович, додав він. На думку Ігоря Ейдмана, колективному російському диктатору не потрібні ні переговори, ні замороження війни. Путін намагається демонструвати Заходу, глобальному півдню та центральноазійським країнам, що начебто прагне миру, але не може на це піти, бо буцімто Зеленський нелегітимний, відтак немає з ким домовлятися. Тому у західних ЗМІ часто можна побачити зовсім різну інформацію. Росія прагне миру та нелегітимність Зеленського. Путін уже скористався періодом, поки республіканці не схвалювали військову допомогу Україні, через що вона не могла провести мобілізацію, збільшити війська, провести заміни та інше. Цим диктатор намагався переламати хід війни та вів наступальні дії. Продовжує це робити. Це його головне завдання, зазначив соціолог. Втім, армія Кремля також дуже сильно ослабла, і Патрушев через Яника міг запропонувати Зеленському переговори та мир. Там відмовили. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.